Поки що ще все добре. І в мене я вже вижу, що в мене вже стан нестабільний сіті. От як так? Коротше, у мене щось є, пропуск сіті. Типа, я вижу, що воно вже нестабільно. От ти запустив, у тебе все нормально? Да, у мене. Коротше, мені се каже. Ти не знаю, щось на арена не робить. Іменно ігри. Я пробував, у мене просто чорний екран. Та що нам мій чекає, що в себе не знаю, чи робить. У мене просто тупо пропуск кадрів зараз буде, походу. У мене я вижу, що вже жовтим світить, червоним, все. Пішли пропуск кадри. Угу, да. Все. У мене, коротше, не робить. Тупо просто якась фігня. У мене 3% поки що пропуск кадрів. От в OBS, типа, статистика, якщо тебе виведено це. Можу, я дивлюся. Але я щось не чую звук взагалі. А не є. Не, наверное. Не, типа, я не понимаю, я Discord дав затихо чи що? Або то, що воно в отдельних дорожках може бути. Зараз. Там, типа, ти просто дивишся наживо. Там має йти. Угу.
Ти дивишся запись?
Ні, я зараз на своїй чекаю в OBS сижу, настраюю. Ще свої настраюю, ще не гон. Подожди. Я ще свої не настрою. Discord і я покладу себе в одну дорожку. Вот так вот. Все, а ну. Чого?
А що, в мене бітрейт, в мене пропуск сіті. Я тебе, типу, в мене щось Discord не цей не сприймає. Ну я поклав десь тисячі, в мене все. В мене конець. А ну що скажи?
Раз, раз.
О, є. Пішов звук в тебе.
Я перезапустив трансляцію.
О, тепер я тебе чую вже на стріму.
Що, все заебись?
Ага. Це поки настроїться, блін.
Так. 10 тисяч бітрейда я поставив.
То ти десь тисяча, а мені треба покласти походу менше. У мене час. Хтось ти поклав більше і в тебе цей?
Я поставив 20 тисяч.
Угу.
Хуйово. Поставив 10 тисяч бітрейда, за все заебись.
А в мене 10 тисяч і все одно пропуск кадрів. Хм. Ну що, звук наш є. Тепер перевірити, чи ще є гри звук є. Ну.
Все одно не можу відкрити твою трансляцію. Руслан, зайди на YouTube, подивись, чи ти можеш. Чи мою трансляцію? Чи все там заебись.
Блять, я не чую, чи звук мій. Треба на стрільбище, наверное, залетіти. Це поки все настроїться.
Ви ж з Русланого телефону я можу дивитися трансляцію, все заебись.
Угу. Я не розумію, чи в мене звук ігри є. Я його дав завжди.
Да, приглаши мене, пригласи мене.
Чекай, я сам вийду з команди, бо мені треба на стрільбище залетіти.
Нахуя?
Бо я не розумію, чи в мене звук ігри є. Там, типу, хочу постріляти. Ну тако.
Мгм.
Прикинь. Ну, бля, і пропуск кадрів, він росте. На 10 тисяч бітрейдах. І що мені робити? У мене не робить трансляція, просто банально.
Ну, в мене вроді все заебись, хуй знає.
У мене якийсь звук дуже поганий. Що це може бути, типа ігри?
Хуй я знаю.
То я кладу 13.
Так, я готовий легенько.
Коротше, звук, типу, поняв, коли стріляєш, звук глушиться.
Легенько виїхати. А в мене?
То я не знаю ще. Я ж кажу, я ще в себе не настрою. Файл, настройки.
Тому я сам свою трансляцію не можу дивитися, ти мені скажи.
Аудіо. Динаміки, все включено. У мене ще щось вибило.
Ой, бать, тебе тихо чути.
Мене тихо чути? Може, ти так поклав, може?
Я твою трансляцію дивлюсь.
В смислі мене тихо, то наоборот, мене нормально, як тебе. Да ні, от я дивлюся, мене нормально чути.
Угу.
А ігру в мене прям. Ігру в мене дуже тихо чути. Типа ігру, коротше, просто як глушу.
Блять, мене бісить, блядь, що я не можу, блядь, подивитися свою трансляцію.
А якщо я зроблю отак. А це відкрию. Буде ехо, як думаєш?
Хуй.
Тобто звук зараз нормальний ігри вже. Але я тепер не знаю, чи ехо буде, коли ти будеш говорити.
Я знаю.
Я все играл.
Ти зараз на трансляцію можеш зайти вообще?
Твою?
Ну, мою чи свою, подивися.
Чекай, я пробую на свою якось зайти.
Да? Зараз вже ехо.
О. Бля, в мене на трансляції все заебись.
А у мене ехо.
Поки що.
Але я іменно. Все, в мене вже пише увідомлення, що в мене вже щось погано.
Я не знаю, це либо з інтернетом проблеми, либо хуй я знаю. Вот в мене 10 тисяч бітрейту, без зайди на мою трансляцію подивитися, все заебись. Я зайду на стрельбище, начать.
Це треба 13 500. У мене зараз час б'є вообще 7. Вообще, короче, ниже середнього. Прикинь, я думаю, що мені треба, наверное, Windows перестановити. Може бути таке, що щось якийсь вірус є, возможно.
Чого? 4 секунди, десь 5 секунд задержка трансляції.
Да, я думаю, що вірус є. Я дивився, це скоріше всього ж, типа, може таке бути. Я...
Не, в мене теж лагає, пиздец. Трансляція.
Не.
Хуй.